Любі друзі, вітаю вас! Мене звати Люба і ви на каналі ЛЮБАВА. Сьогодні ми разом з вами зв'яжемо ось такий гарний, чудовий візерунок. Ось такі колоски, які, бачите, випуклі такі, мають красоту. І цей візеруночок в'яжеться всього на двох рядах. Ось такий виворіт, ось таке лице гарнюче. Нам для рапорту візерунка знадобиться п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять петель – це рапорт візерунка, дві петлі наприкінці – це петлі симетрії, і ви набираєте скільки рапортів, скільки вам потрібно. І дивіться, який шиковий візерунок. Для вас я зв'язала і буду показувати на ось такій товстій ниточці. Але ж таку красоту можна зв'язати на любій пряжі і буде гарно. Тому що оці колоски випуклі, вони на любій пряжі будуть випуклі. Дуже шикардосні. І так, любі мої друзі, таким візерунком можна в'язати різні гарні речі. Також обов'язково зв'яжіть з такого візерунка шапочку, кардиганчик або відділочку вмісто резиночки, і буде дуже-дуже шиково. Перший рядок краєву знімаємо, дві петлі виворотні. Далі накид, далі три разом, накид, далі дві виворотні, накид, три разом, накид, дві виворотні. З них рапорт візерунка, дві виворотні, накид, три разом, накид. Оце рапорт візерунка. Другий рядок. Краєву знімаємо, дві лицьові. Так, далі дивимось. Один накид, одна петля, то, що ми в'язали три разом, і ось один накид. Тепер ми робимо петелечку, ниточку наперед. Оцей третій накид, дивіться, оцей третій, зразу пров'язуємо виворотною петлею. Ось так. Далі пров'язуємо перший накид.
Ось так. Тоді пров'язуємо петлю, де ми три разом робили, ось цю, ось так, третя це в нас. І накид оцей отак от скидуємо. Оце в нас рапорт візерунка. Ще раз показую. Дві лицьових. Нитку наперед. Третій накид шукаємо. Ось він. Робимо виворотню петлю. Ось так. Далі перший накид. Другу петлю пров'язуємо, де три разом було. І накид збрасуємо. І петлі симетрії дві. Ось. Оце два рядки нашого візерунка. Ось отакий гарний візерунок виходить. Дивіться, як шиково. Два рядки всього. Всього два рядки. І як класно, обалденно, просто шикардосно. Таким візерунком зв'яжете дуже шикарні речі. Прямо гляньте. Дуже-дуже-дуже гарно. Два рядки. І ви вже красуня. І ваші діти уже гарні. І ваш чоловік уже довольний, бігає в шапочці з таким візеруночком. Це гумор. Гумор для вас, а робота для ваших ручок. До побачення, любі друзі. Всього вам кращого.